Оази в літню спеку. В теплу пору року цьогоріч прохолоджатимуть та милуватимуть око мешканців міста та гостей чотири фонтани. Про це повідомив директор обслуговуючої фірми «Водоекотехпромо» Олександр Чеповий. Мова йде про відомі об'єкти на Вічовому майдані, площі Шептицького, поблизу ратуші та біля облмуздрамтеатру. На їх експлуатацію комунальники отримали з бюджету триста дев'яносто тисяч гривень. Однак нарікають, цих коштів вистачить лише на зарплату працівникам, використану воду і електроенергію. А от на ремонт водяних елементів благоустрою грошей не передбачено. Саме через брак фінансування не працюватимуть фонтани поблизу стоматполіклініки, адже потребують дорогої капітальної реконструкції.
Там є проблеми з герметизацією самої чаші фонтану і потрібно здійснити капітальний її ремонт. Приблизна кошторисна вартість складає двісті сорок тисяч гривень. Це кошти, які потрібно передбачати окремим рішенням Ради.
Косметичного ремонту потребують і працюючі фонтани. Комунальники вже підрахували, коштуватиме це сорок чотири тисячі гривень. У мерії тим часом вирішили, краще виділити гроші цьогоріч, аніж в майбутньому довести стан об'єктів благоустрою до розрухи.
Ну, я думаю, що такі гроші, як сорок чотири тисячі, ми в стані знайти. Тому, будь ласка, давайте пишемо, не знаю, ще трошки буде півріччя, а по півріччю будуть зміни до бюджету вносити. Подавайте свої пропозиції. Олександр, але не пропустіть. По, іменно по фонтанах на підтримання їх роботи.
З усіх працюючих фонтанів найбільше коштів на поточний ремонт потребує ось цей поблизу облмуздрамтеатру. Комунальники пробували передати його у власність готелю «Надія». Та тамтешні управлінці від такого подарунку чемно відмовилися. Тож дану споруду й далі прийдеться утримувати за кошт місцевого бюджету. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.